Де, де найбільше можна зустріти там вороже, там, ну, ІПСО або там дезінформацію. Вони спустились на рівень телеграм-каналів, причому субрегіональний і регіональний.
Да, ло- локальні.
Тобто от вони зайшли, зайшли на локальні, на локальний рівень, і там, от, коли це масово, це потребує, звісно, ресурсів і все інше, але у них, ну, гроші знов-таки є, вони заходять от на ці рівні сіл, громад, О С Б Б якихось там, ну, я не знаю, такий локальний і сублокальний рівень. Платформи, да, ну, соцмережі. Це теж виклик, з яким стикнулись увесь світ, можна сказати. І там безліч питань, там і виборчі процеси, з яких ми починали, і розхитування, і втручання в референдуми, Брексіт можна згадати. Тобто росіяни, не тільки, до речі, росіяни, китайці ще використовують, Північна Корея і Іран. Тобто в звітах натівських страткомів ці чотири країни фігурують з дев'ятнадцятого року. Ті, які використовують інформацію як зброю.